Учасники Тростянецького шкільного лісництва «Нескучанське» разом із лісівниками завершують реалізацію президентської програми «Зелена країна». Акцію з висадження дерев провели поблизу Тростянця.
Ми знаходимося на ділянці головного користування і площа 2,0 гектара, де ми плануємо висадити 11 тисяч 286 сіянців сосни звичайної, дуба та сосни кримської. Підготовка була механізована, зроблена плугом ПКЛ-70. Рядки через 3 метри, схема посадки через 70 сантиметрів. Взагалі по лісництву за рік ми висаджуємо 130 тисяч сіянців. <clears throat> Закрита коренева система, сіянці краще приживлюються, і їх можна висаджувати круглий год.
Програма президента України «Зелена країна» стартувала у 2021 році. Її мета – відновити лісові насадження та висадити мільярд дерев по всій країні. Цього року програма виходить на фінальний етап.
Починаючи з осені 2021 року, на Сумщині вже посаджено більше 29 мільйонів дерев. В цьому році ми плануємо на осінь створити нових лісових культур і висадити десь близько 1,5 мільйона сіянців висадити. Але я думаю, що ми зробимо це більше.
Війна суттєво вплинула на роботу лісівників. Частина лісів замінована або пошкоджена. Але попри складнощі, кампанія з відновлення триває.
Чим важлива ця програма, що ми стало відновлюємо наші зелені насадження, наші ліси. Але війна внесла свої корективи, і ми розуміємо, що на сьогодні не тільки відновлення наших лісів на зрубах, де ми це проводимо роботу, але і дуже багато проблем з тим, що лісів дуже багато заміновано, лісів дуже багато пошкоджених, дуже багато після цих, так сказати, прильотів, і це потребує відновлення. Тому, бачите, ми також робимо не тільки відновлюємо, а створюємо ліси на тих пошкоджених ділянках, які я озвучив.
Для Сумщини основними лісоутворюючими породами залишаються дуб і сосна звичайна. Водночас лісівники створюють і змішані насадження. Це дозволяє зберегти біорізноманіття і підвищує стійкість лісів.
Ми висаджуємо також ялину, модрину, це то, що по Тростянцю. Висаджуємо горіх грецький, горіх чорний, вільха, береза. Це робиться для того, щоб не тільки створювались монокультури, а щоб були різнопородні насадження. По-перше, це насадження, які вважаються як монокультури, вони більш пошкоджуються шкідниками, хворобами, вони погіршують ґрунт, тому ми вводимо супутні породи, які краще і приживаються, і живуть, і це треба так робити.
Лише від початку 2025 року у Тростянецькому лісництві висаджено вже 132 тисячі сіянців. До роботи традиційно долучаються школярі, учасники шкільного лісництва «Нескучанське».
Шкільне лісництво «Нескучанське» працює на базі нашого ліцею вже понад 56 років.
Тобто це славна традиція лісівників і педагогів разом з дітьми, яку ми продовжуємо вже дуже-дуже багато років. Зараз в шкільному лісництві у нас 25 учнів, які дійсно зацікавлені збереженні природи, які дбають про неї, докладають максимум зусиль, щоб відтворювати ліси, щоб допомагати тваринам взимку і так далі. Також ми маємо досвід участі у міжнародних проєктах.
Для школярів це не просто екологічна акція, а можливість відчути єднання з природою і зробити власний внесок у збереження довкілля.
І сьогодні в нас була така чудова можливість висадити дерева. Я працювала разом в групі з Пашею, і ми висадили з ним 3 чи 4 рядка. Ми висадили вже 3 корзини. Прийшли по четверту якраз таки. Але незважаючи на наші сьогоднішні умови, <laughs> ми все одно раді цьому, такій можливості, що ми виїхали саме в ліс, саме на природу і зробити користь для лісу. Тому що ліс – це те, що ми маємо оберігати та цінувати.
Участь тростянецьких школярів у програмі «Зелена країна» – це внесок у спільну справу відновлення лісів України. І хоча програма добігає завершення, її головна ідея – дбайливе ставлення до природи – об'єднує покоління.
Це стан душі. Це любов, яка не може взятися із ниоткуда. У нас Тростянець, у нас там ліси дуже багато, вони дуже всі красиві, парки не скучне. Все дуже у нас прекрасно там, все хорошо, то що це наше. <laughs> Ще батько у мене працював в лісхозі, мама зараз працює, дід працював, бабушка працювала. То це як будто передалось.
За 4 роки програма «Зелена країна» змінила підхід до лісовідновлення в Україні. Тепер цю справу продовжують і дорослі, і діти. Ті, хто вірить, зберегти ліс означає зберегти майбутнє.